До інших тем. Усе як насправді. Гарячими, а часто й скандальними в Україні можуть бути не тільки реальні вибори, але й студентські ігри. Миколаївська Студреспубліка 2015 року як ніколи відповідала українським виборчим реаліям. Тим не менше, свої завдання виконала. Студентського мера і магістрат обрали. Разом з тим студенти послухали кілька лекцій щодо того, як сьогодні можна влаштуватися у житті. Одним із лекторів став і голова товариства морського спеціалізованого порту «Нікатера» Олександр Гайдо.
Studrespublika 2015 на Миколаївщині вже традиційно проходить у Рибаківці на березі моря. Цьогоріч тут на 3 дні політичних ігор зібралися майже 300 студентів. Завдання незмінне – обрати студентського мера, який представлятиме область на всеукраїнських іграх, та студентський магістрат. Серед організаторів та учасників чимало тих, хто вже пройшов горнило Студреспубліки.
Studrespublika – это моя колыбель. Я начала играться в нее в 11, в 10 классе. И сначала я была обычным участником, потом студенческим мэром, потом членом оргкомитета, сейчас я глава оргкомитета. Для меня это большая честь. И я сделаю все возможное, чтобы провести этот проект достойно.
Видно, как студенты раскрываются. Интересно, во-первых, это каждый год какая-то интересная тема. Это каждый год что-то новое. И мы хотим, и даже как студенты, хотим что-то новое принести к Николаеву, выбрать нормального студмэра каждый год, и к этому, в принципе, идем.
За крісло студентського мера цьогоріч змагалися лише троє. Бажаючи стати мером, повинні були набрати якомога більше інтелектуальних балів, аби мати змогу балотуватися. Учасники Студреспубліки цього року розробляли стратегію модернізації регіону, у якому живуть. Прикладом могли послужити успішні підприємства, які вже працюють на території області, як, наприклад, Нікатера. Керівник підприємства Олександр Гайду, виступаючи перед студентами, зауважив: успіх підприємства залежить від його працівників, і запропонував студреспубліканцям самим стати учасниками нової програми «Студент», яка передбачає можливість стажування і подальшого працевлаштування у спецпорту.
Не секрет, что в Николаеве предприятий морехозяйственного комплекса достаточно много, и они активно развиваются, поэтому людей в этой сфере должно быть все больше и больше. Конечно же, мы всегда выступаем инициатором за развитие молодежи, за молодежное движение, за то, чтобы молодежь проявляла лидерские способности и все свои идеи могли реализовывать вот хотя бы в рамках таких проектов. И нам очень интересно сотрудничать с такими студентами, которые предлагают какие-то идеи, у которых есть светлые мысли, которые не боятся своих идей. И самое главное, что у них есть цель в возможной их реализации.
Виступ викликав живий інтерес миколаївського студентства, і питань до Олександра Гайду посипалося чимало – від елементарних, як стати учасником програми, до мудрованих, як очолити Нікатеру. Основна ж політична боротьба за крісло мера розгорілася уже наступного дня. Мляві студенти, розморені відпочинком, взялися таки за намічену роботу – розробляти політпрограми та вести агітацію. Вибори цього разу проводили за новим законодавством і передбачали вони обов'язкові два тури.
На Студреспублике первый раз в жизни будут выборы в два тура.
То есть у нас будет первый тур выборов мэра и второй тур выборов. Плюс на Студреспублике проводилась система по открытым спискам, но мы ее усовершенствуем вот так, как должно было проводиться в Украине.
Але навіть попри нове законодавство на виборах у Студреспубліці 2015 вистачало усього – і незареєстрованих кандидатів, і пікетів, і закидів у бік організаторів про відверто погане проведення заходу. Все як у великій політиці. В останній день ледь не дійшло до перерахунку голосів та повторного голосування. Тим не менше, студентського мера обрано. Ним стала студентка ЧДУ імені Петра Могили Вікторія Іванова. Магістрат також є. Чи буде це обрання формальним, чи молоді люди справді зможуть прислужитися місту, покаже час. Тетяна Коренківська, Ігор Невідомський для «Об'єктиву».